Всім привіт! 37-й день інсайтів. Знаєте, енергії країни – це не вигадка. Тобто енергії впливають на нас, соціум впливає на нас. Навіть якщо ми захочемо повністю відмежуватися, такі ні-ні-ні-ні, я в цю гру не граю, доведеться якимось чином змінити ці енергії для себе. До чого я веду? Була я в Польщі, яка така була заземлена, така повільна, така медитативна, інсайтів просто сотня за день. Легко було їх записувати, чесно. Зараз я в Києві. Ну, тут і енергії. Тут і без того були веселі енергії, а зараз ще <laughs> добряче трансформувалася. Я в Інстаграмі трохи розповідаю час від часу про це. Так ось, що цікаво. Тут не можеш не робити щось. Я цілими днями тільки зайнята, що роблю 100-500 справ. Мені це легко дається. На відміну від Польщі, я була в Варшаві, я взагалі не могла робити більше, ніж одну справу за раз. Я на кінець навчилась цьому навику концентрації. Але тут, як ніби моя стара частина вернулась до мене, яка може все, в якої 100-500 всяких справ. У мене такий інтенсив. І знову ж таки, коли в Варшаві ви бачили перші інсайти, хто дивився, мені було важко, я багато проживала, я багато відчувала. Чесно кажучи, мені тут так добре, бо я не помічаю взагалі ніяких проблем. У мене на них немає ні часу, ні уваги, ні енергії. І я не знаю, це добре чи погано. Взагалі, я вважаю, що має бути золотий баланс, і зараз буду його для себе шукати. Має бути відчуття, от, те, чого мені зараз не вистачає, і дії. Відчув, дієш, відчув, дієш. А я зараз в стані діяти, діяти, діяти. В Варшаві була в стані відчувати, відчувати, відчувати. Так що для мене це... Я відчуваю щось дуже незвичне для себе. Може, воно потім трансформується, я вам більше розповім. Але енергетика країни добряче впливає на нас. Які речі, до яких ми торкаємося. От це, знаєте, ще один інсайт за сьогоднішній день, який, не те, що інсайт, а мені самі цю інформацію треба перепровірити і доварити. Я можу доторкнутися до предмета і згадати останні фрагменти, які з ним пов'язані. Це нічого такого фантастичного, це досить реалістична тема, просто не настільки сильно досліджена наукою, але всі предмети мають пам'ять. І от, торкаючись до чогось, пам'ять повертається. Мені здається, що ще одна з причин, чого я стала такою дико дієвою, того, що їхала я саме такою.
2 роки назад я була така, все встигнути туди-сюди, вау, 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 давай, бистро, бистро, бистро. Там в мене був трошечки складний стан емоційний, але за рахунок того, скільки я прожила трансформації і як багато я поганого, так сказати, поганого почистила, я зараз цього тут не відчуваю. Так, ні, знаєте, я відчуваю це дуже сильно в якихось магазинах. От. Мене інколи там може накрити, не знаю чого. Так як я дуже чуттєва, я зараз просто ділюсь з вами фрагментами, ми з вами їх фіксуємо, і я гадаю, що ближчі тижні я, можливо, їх розпакую значно сильніше, тому що я зараз з вами говорю рівнем відчуттів. Інсайт, пам'ятаєте, в мене є інсайти, які такі трошечки зрозумілими словами, а інколи є інсайти, коли чисто відчуття, і я намагаюсь зрозуміти, що я відчуваю, про що це для мене. От, так що наразі я трохи дивуюся тому, наскільки от так от не щолкається по щелчку я змінилась, коли приїхала. Я в Варшаві і я тут, наче просто дві різні людини. Конкретно дві різні. Уявляєте? Коли дивимося когось в соцмережах, чи навіть в реальності, ми такі, я знаю людину. Фіг там, перемістіть її. Ви її не впізнаєте. <laughs> Я в цьому впевнена. Всі знають, щоб дослідити себе, ну всі, не всі, але щоб дослідити себе, щоб глибоко себе зрозуміти, починай подорожувати. Або починай носити речі, які ти ніколи не носив. Ти починаєш змінюватися. Якось так це працює. Сьогодні такий інсайт відчуттєвий, відчувальний. Поділіться зі мною в коментарях, що відчули ви, що всплило на думку. І, звісно, лайчик, і зустрінемось завтра. Бувайте!